От такі красавці, молочні, горобині, синенькі, или радужні, хто як.
Ми йдемо через хмари й бурі, через шлях і сумні, похмурі, і кожен крок для нас урок, як шлях закритий на замок.
І горобині це молоді, ось такі крупненькі, такі синіки, ну, опа, ще молоденькі, ще маленькі.
Де є життя, там є надія, завжди у тіні є іскра, то миті світлого сузір'я, то раптом темрява і страх.
Ще маленькі, так, о, лелека літає в небі, пара. Прилетіли. Так, подивимося, що в мене тут.
Живіть завжди сьогодні й зараз, назад не буде вороття.
Молоденькі такі ось. І горобинорябі, і синенькі, і молочнорябі, і білоголові, ну, це з ума
Якщо і сонце десь сховалось, це не біда, це все життя.
і хочеш. Що-небудь маленьке, яке красиве. А не йди сюди. Мені неудобно.
Ми гості тут, у цьому світі, і в кожного в гостях своя дорога, де серед спеки мрії тануть, ми як пелюстки серед квітів, що в'януть знову розквітають, де є життя, там є надія, завжди у тіні є іскра, то миті світлого сузір'я, то раптом темрява і страх.
О, таке красиве. Таке синє, красивеньке. Перепішли. Ой, красиві крылья, красиві. Вот такая красота вокруг. Это пшеничка 2 гектара. Пшеничка 2 гектара. Ох, яка все прилетіло. Для голубів, для птиці. Без всякої хімії, без ГМО.
Живіть завжди сьогодні й зараз, назад не буде вороття.
Ось якось так. Така красота.
Якщо і сонце десь сховалось, це не біда, це все життя.
І дальше. Такой вот сыночек. Красавец, красавец. Красивый, красивый горобиний такий красавець.
Нема кінця, нема початку, сприймаєм все, що є в цю мить.
Дуже білоголове гарне вийшло. О, ще одне синеньке.
Життя лишає нам на згадку все, що боліло і болить.
Это сірий. Такий синій, сірий, прошлогодній голуб.
Де є життя, там є надія, завжди у тіні є іскра, то миті світлого сузір'я, то раптом темрява і страх.
В том году летав хорошо. Так, сейчас покажу молоденький. Двох уже викинув на вулицю, така сіра, лускована, така красива, пишна така, густохвоста, 14 хвосту, ну, красавець буде, легенька.
Живіть завжди сьогодні й зараз, назад не буде вороття.
Така, вертушинка.
Якщо і сонце десь сховалось, це не біда, це все життя.
Так, сейчас. На полосату мать, ось кримачатка таке білоголове, теж таке красиве буде голубеня. Раненькі у мене повиходили ось таке молочнорябе. Світляшка з калінцями таке красиве, рибогорле таке прям 14 хвосту. Красиве крило. О.
Рабина рябеньке мале таке, рябогорле, лусковане, світле таке. Тоже 16 хвосту. Красиве, світляк, лисолоба буде голубочка, наверное. Крила красиві. Так, що тут у нас ще? Що тут у нас ще? Це чорний голуб прошлого года, чорний такий, з торцой, трошки рябодзьобий. Такий красавець, цілу зиму вгорі прожив. Я його й не трогав. Красавець такий, так. Це теж голубочка цілу зиму літала, мишаста. Така вже дітки є молоді з сірім. Красива голубка. Молоденьке таке молочне. Світло таке красиве, хвостик набитий, крилишки такі, ай, красиві. Світляча таке буде. Пестреньке таке, так. Це дали старі забіловані кримаки дали такі, як вони копія забіловані, на голубочка буде така красива, шустра. Красивенька. Це теж їхні батьки дали, тільки вже слідуючий вивод, ну, другий вивод. Вони такі батьки і вони такі самі, такі красиві. І крила красиві в них. А це дружка їх на цього голубеньонка одногніздок. Це на батьку похоже, ті на матір. Теж такі вони радужні, світлі. Це голуб буде красивий, такий длинний, крупний. Красивий голуб. О, що тут ще таке інтересне? Інтересне. Ось таке синє таке, ну, димчате, синє таке, буде рябоголове таке красиве, лисолобе. Тоже хвост набитий такий, не вдержать, вони вже політали місяць тут. Так, зараз подожди. Це не надо так знімати. Це після цього синенького, що вийшло рябоголове, друге таке димчате вийшло, такі криля, такі красивенькі, такі з просвітами, таке красиве голубенятко таке. Все, зараз покажу.
Горобина молоденька. Двоє на будки не можу піймати. Ось таке голубочка, мабуть, буде, хвост набитий, світла така світлячка. А це ранні в мене, ранні. Вони вже тут і політали трошки. Сірий кримак у будки, молодий, я колись пару показував, парував, це батько їхній. Він тут літав цілу зиму в цьому году на вивода. Кобець його бив, трошки підкашує. Це теж сірий голуб, його теж копці молотили, вони цілу зиму тут жили. Один на вулиці здоровий такий синій. Тоже кого не подобивав. Молоденьке все. Це одне молочне таке світле. Все. Все. Це з другої пари молочне. Це голуб буде такий. Без кльонок, це раннє. Такий красавець, 16 хвосту, пах уже, наверное, 20. Машина, а не голуб буде молодий. Вони вже літали в мене трошки. Так, що тут в мене ще? Така по старим кримакам. Така кримачечка сильно летіла, брак хвосту вилізло, дві білі. Ну, голубка летілася сильно, просто сильно. З жуком її припарував чорним. Будуть давати дітей і теж кобець черкав пару раз. А ще кримачечку покажу. Десь тут. Це ще синенька голубка така, трошки цвітна. Це теж цілу зиму вгорі. Одну Серегі був подарив таку голубку красиву. Ну все. Вон на вулиці горобині сніми, вон малі, воно на землі там буде. Все, виключай.